Якщо ваш чоловік робить те, що вам не подобається, і ви вже кілька разів йому про це сказали, а він усе одно не розуміє, припиніть йому про це говорити. Йому яка різниця, що ви йому там пояснюєте, якщо ви все одно поруч, ви нікуди не діваєтесь. Він знає, що має до вас постійний доступ. Ви не створюєте йому жодної причини для того, щоб він змінювався, бо ви все одно поруч із ним. Так, із незадоволеним обличчям, але все одно ж поруч. Щоб чоловік захотів змінюватись, йому потрібно дати трохи емоцій, не лекцій, а емоцій. Рішення дуже просте – приберіть до себе доступ. І найважливіше, це не означає, що потрібно стати холодною королевою, ходити з постійно незадоволеним обличчям. Ні в коєму разі не потрібно грубо відповідати, навпаки, ви маєте виглядати красиво, ви говорите спокійно, доброзичливо, з повагою до нього, але без постійного доступу до вас, тому що ви зайняті собою, вам пишуть. Якщо раніше ви одразу відповідали, зараз ви витримуєте певний час. Якщо вам телефонують, ви берете слухавку і кажете: «Привіт, я зараз дуже зайнята, поспілкуємося пізніше». Спокійно, м'яко, упевнено, з почуттям власної гідності і з повагою до себе і до нього. Він почне відчувати дистанцію, він помітить, що щось змінилось, і його мозок поставить питання, що я зробив не так. І він одразу зрозуміє, ага, я поводився неправильно, і тепер у неї поведінка така. І з часом чоловік розуміє, що йому потрібно змінювати свою поведінку. І це не маніпуляція, бо маніпуляція – це коли ви робите вигляд. А тут ви не робите вигляд, ви справді змінюєте свою поведінку, тому що вам не подобається поведінка вашого партнера. Якщо вам потрібна підтримка, записуйся на безкоштовну консультацію, на якій я допоможу вирішити твої проблеми.